Мінфін змінив форму фіскального чеку. Що треба врахувати в роботі вже зараз? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Каса та РРО» з Іриною Губіною та командою «7eminar». Нарешті це сталося. Рік розмов, і Мінфін все ж таки вніс зміни до положення 13, до наказу про форму та зміст розрахункових документів. Отже, шановні колеги, зустрічайте оновлені правила формування фіскального чеку. Мова йде про два накази Мінфіну, один вніс зміни, а другий догнав перший і ще зміни довніс. Нам цікавіше наказ 601, тому що саме він є більш змістовним. Наказ 632 містить такі трошки косметичні коригування, тому саме будемо зосереджуватися на головних новаціях наказу 601. Коли зміни набувають чинності? Після опублікування. Станом на дату запису цього відео ми ще з вами не мали опублікування, отже, сподіваємося, що дуже скоро воно з нами станеться. До яких документів були внесені зміни? Положення про форму та зміст розрахункових документів, порядок подання звітності, яка пов'язана із використанням КОРО ЕРК, і інструкція щодо заповнення звіту ЗВР-1. Зрозуміло, що переважна більшість суб'єктів господарювання буде цікавитися саме положенням про форму та зміст розрахункових документів, тому що зазнала зміну не тільки положення, а і зазнала зміну сама форма чеку. Отже, серед новацій, на які я звернула увагу, аналізуючи ці зміни, а, до речі, сам наказ складається із 14 сторінок, отже, змін чимало, я побачила наступне. Те, що впало в око перше, це визначення, що таке платіжний термінал з'єднаний із РРО і ПРРО, і що таке платіжний термінал поєднаний із РРО та ПРРО, а також визначення спрощеної назви товарів послуг. Всі, хто працює з РРО, ПРРО і використовують платіжні термінали, не понаслишки знають щодо того, яка проблема пов'язана саме із поєднанням РРО із платіжним терміналом. Ця проблематика, забігаючи наперед, відразу скажу, вирішена згідно із змінами, які внесені до положення 13. Що таке платіжний термінал з'єднаний? Це платіжний термінал, який з'єднаний за допомогою проводних або бездротових засобів зв'язку. Натомість платіжний термінал поєднаний – це коли в одному корпусі або в одному платіжному застосунку в нас присутні Функції реєстратора розрахункових операцій і програмного реєстратора, і в процесі обробки інформації фактично виходить взаємодія шляхом обміну командами, повідомленнями і пакетами даних. Ну, власне, ця взаємодія щодо обміну командами, повідомленнями і пакетами даних, вона присутня і в результаті з'єднання. Отже, трошечки далі скажу обов'язково, які наслідки мають ці визначення, а також давайте з вами подивимось на новації визначень стосовно спрощеної назви товарів. І тут відразу хочу сказати, що ця спрощена назва товару, по-перше, може використовуватися обмеженим колом тих, хто здійснює розрахункові операції. Відповідні зміни відносно нещодавно були внесені минулого року до закону про РРО, і мова йде про ФОПів, платників єдиного податку, не платників ПДВ, які не торгують ризикованими товарами, перелік яких ви бачите на слайді, зокрема підакцизними товарами. І спрощена назва передбачає ідентифікацію приналежності товарів до групи товарів і послуг, які визначені державним класифікатором продукції та послуг. Ну, відразу хочу сказати, що саме так коментувала податкова поняття спрощеної назви товару послуги. Вони рекомендували звертатися до цього класифікатора, але на той момент це були виключно рекомендації, це був 23-й рік. Наразі маємо відповідне визначення на рівні положення про форму та зміст розрахункових документів. Нагадаю, як саме податкова радила спрощувати назву товару. Наприклад, замість наволочки, простирадла та ковдри писати постільна білизна, замість пірожок з начинкою такою і такою писати випічка і заміняти лимонади сітрою, дюшеси, тархун словом напої. Це до прикладу. Відразу хочу сказати, що якщо порівняти таке об'єднання із вимогами класифікатора, це не зовсім так, але ця тема варта окремого ролику і говорити про неї будемо додатково. Зараз звертайте увагу, будь ласка, саме на те, що спрощення має бути в межах класифікатора. На нашому каналі, окрім цього, ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за ними, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Окрім цього, форму та зміст розрахункових документів, фіскальних чеків вже підкоригували під використання електронних акцизних марок. Зокрема, прописали те, що відповідні значення, такі як електронна акцизна марка, серійний номер електронної марки акцизного податку, все це буде вживатися у значеннях, які передбачені в Податковому кодексі. Звертаю увагу, що з 1 січня 2026 року в нас відбудеться тотальна електронізація руху тютюнових виробів, алкогольних напоїв і рідин, що використовуються в електронних сигаретах в роздрібній торгівлі. Тобто ми будемо складати окремі акцизні документи і друкувати у фіскальних чеках електронні акцизні марки. Тобто це є підготовка до майбутніх змін, і з набуттям чинності даного порядку це в нас буде не затребувано, тому що саме система запрацює з 1 січня 2026 року. Також давайте з вами поглянемо на особливості окремих реквізитів, тому що окрім тексту порядку і визначень зазнала зміна сама форма чеку. Чек ВКЧ-1 – це другий розділ порядку положення 13, там, де зазначаються рядки чеку, як вони мають бути зазначені, який це за номером рядок, що там зазначається, яка інформація. Тут є величезна кількість змін. До речі, визначення поєднання і з'єднання платіжного терміналу з РРО ПРРО потягнули за собою зміни у відповідних рядках фіскального чеку. Зверніть, будь ласка, увагу, як змінюються реквізити. Реквізит платіжна система, рядок 16 стане рядком 16 і буде визначати реквізити електронного платіжного засобу із відповідними позначками. Так само рядок 18 і рядок 19, які є наразі щодо підпису держателя ЕПЗ і позначки форми оплати, будуть ліквідовані із форми фіскального чеку. А замість нього маємо 18 і 19 рядок, де буде зазначатися форма оплати і буде зазначатися засоби оплати, зокрема вид платіжного інструменту, талон, жетон тощо. Погодьтеся, що це дуже-дуже суттєві зміни, і як тільки наказ набуде чинності, нам доведеться переналаштовувати наші РРО для того, щоб ці всі зміни врахувати. Ну і найголовніше, а чи треба поєднувати чи з'єднувати із платіжним терміналом ПРРО? Ось тут звертаю вашу увагу, що дуже багато дискусій навколо цього було. Це мова йде про пункт 4 розділу 2 положення 13 і питання з'єднання РРО із платіжним терміналом в нас вирішувалося завжди позитивно, а питання з'єднання ПРРО із платіжним терміналом викликало запитання. Після зазначених змін той факт, що рядки 12-17 мають друкуватися і в частині ПРРО, коли він з'єднаний із платіжним терміналом, поєднаний із платіжним терміналом, використання цих рядків у разі використання ПРРО також не викликає запитань. Ну і найголовніше, а скільки часу нам відведено на те, щоб зробити відповідні переналаштування?
Тут маємо звернутися до тексту самого наказу 601, адже бачимо, що нам даний строк до 1 січня 2025 року, до цієї дати дозволяється формування реєстраторами розрахункових операцій версії внутрішнього програмного забезпечення, які включені до Держреєстру, до набрання чинності цим наказом, чинних на день офіційного опублікування цього наказу змін щодо уточнення випадків обов'язковості зазначення інформації про платіжну операцію та застосування електронного платіжного засобу. Отже, всі зміни, які ми маємо на сьогоднішній день згідно із положенням, мають запрацювати із 1 січня 2025 року. І це, перш за все, пов'язано саме із формалізацією процесу поєднання, з'єднання, зокрема РРО, із платіжними терміналами. Ну і наостанок ми знаємо, що коли податковий приходить на перевірку, то перше, на що вони дивляться, це саме на форму фіскального чеку. І страшний пункт положення 13, який каже про те, що відсутність реквізитів дорівнює відсутність розрахункових документів і далі йдуть величезні штрафи. Ця норма лякає абсолютно всіх. І ось ми бачимо, що до пункту 3 положення 13 також додали доволі цікаві зміни. Цей пункт доповнили новим абзацом, і в цьому абзаці йдеться про те, що помилки або неточності в назві товару, що зазначено в розрахунковому документі, які не призводять до спотворення інформації про розрахункову операцію, не є підставою для визначення такого документу нерозрахунковим. Отже, помиляємося виключно у назві. Інші помилки будуть мати такі ж самі наслідки, про які ми вже добре знаємо. Помилка у реквізитах, відсутність реквізитів дорівнює відсутність розрахункового документу. Мінфін вніс зміни до положення 13 про форму та зміст розрахункових документів і підкоригував саму форму фіскального чеку, зокрема форму ФКЧ-1. Додалась інформація стосовно того, як слід ставитися до спрощеної назви товарів, це є реквізит, який можуть застосовувати ФОПи на єдиному податку, а також величезна кількість змін пов'язана із тим, що у фіскальному чеку повинна бути відображена інформація про платіжну систему і платіжний термінал. Отже, всі ці питання впорядкували і дали термін до 1 січня 2025 року для приведення у відповідність форми фіскального чеку із вимогами оновленого положення. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті». А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.